Добрий день, проходьте, будь ласка. Будеш обирати якусь книжечку?
Так.
Mm? Да? Що тобі подобається? Джуді Муді. Да, йдемо я. М? Що беремо?
Я принесла віддати ось цю книжку. Я її прочитала, вона була дуже цікава. А нову книжку я собі взяла ось таку Джуді Муді та Талісман невдачі. Дуже подобається Джуді Муді, вона дуже похожа на мене. В неї дуже часто змінюється настрій. От, наприклад, зранку пішла з хорошим, прийшла в школу вже, вже поганий. О, у неї є молодший брат Стінг, як у мене. Я читала одну книжку, не пам'ятаю, яка там була серія, але пам'ятаю, як Джуді Муді там дуже хотіла протриматися один, один тиждень хорошою. Це почалося з одного дня в школі, день м, на виворіт. Треба було прийти таким, як не завжди. Джуді зализала собі волосся прям добре і була дуже розумною на уроці. І вона подумала, а що буде, якщо я один тиждень так буду? Вона протрималася, і мене це навчило. І я дуже захотіла бути як Джуді Муді.
І вийшло в тебе тиждень протриматися з хорошим настроєм.
Ні. Ну, може, два дні, три дні. Я хочу е, характер, як у Джуді Муді, вона взагалі почти нічого не боїться, навіть собак. Я дуже цього боюсь. Я хочу, щоб у мене був, як у неї, найкращий друг є хлопчик. А я теж собі хочу найкращого друга, іменно хлопчика, бо дівчаток в мене дуже багато. А ще я дуже хочу завести кошку, як у неї є кішка, яку звати Миша. Хлопцям ця книжка не сподобається, тільки дівчатам. А хлопцям сподобається книжка про Стінка. Це молодший брат Джуді, є про Стінка, як і про Джуді Муді. Як я читаю, у мене в думках прям мультик про Джуді Муді. Не просто книжка. Я читаю, ці слова перевожу собі в мультик і ніби дивлюся його. Я відчуваю, ну мені так дуже класно, так тишина, читаєш, якісь нові історії догадуєшся, тому мені дуже класно.